Вітаю самих найкращих у чарівному світі магазин Єва. Сьогодні ми подивимося з вами акції на вихідні, п'ятниця, субота та неділя. Зі знижкою ви можете придбати сьомого, восьмого та дев'ятого листопада. Акція на чоловічі всі Old Spice дезодоранти, стійки, гелі для душу. один плюс один дорівнює три. Купуйте два, два і третій дешевший чек вам буде у подарунок. Ось такі великі дезодоранти спреї Old Spice двісті п'ятдесят мілілітрів по сто п'ятдесят дев'ять гривень. А, так, гелеві по сто двадцять п'ять сто п'ятдесят три гривні. Наступна акція на вихідні. Лінгері всі засоби для жіночої гігієни зі знижкою сорок відсотків. Навіть бачу, зі знижкою сорок відсотків можна придбати також гель для інтимної гігієни About по сорок три гривні. Два види на ваш вибір. Так, дуже багато а, засобів гігієнічних жіночих, тому надаю вам інформацію, все вам показати не зможу, але знижка сорок відсотків, я гадаю, вона вартує економії вашої покупки. Ультра Нормал десять штук, ось такі тридцять гривень, а двадцять штук п'ятдесят вісім гривень. Заокруглю копійки в більшу сторону для зручності. вісім штук Нормал тридцять гривень п'ятдесят копійок. п'ятдесят штук сімдесят три гривні. Наступна акція ВАУ вихідні сьомого, восьмого, дев'ятого це кешбек на весь туалетний папір, навіть на вологі. Купуєте, одразу вам нараховується на вашу картку Єва Мозаїка кешбек вісімдесят відсотків, який вже можна використати на другий день. Дивіться, які гарні привезли серветки Смайл дитячі для маленької принцеси. Ляльки Лол двадцять чотири штуки в упаковці за двадцять вісім п'ятдесят. Давайте подивимося, який туалетний папір з кешбеком. Ось такий а, літо, двошаровий, чотири штуки в упаковці, тридцять дев'ять шістдесят. Greenway, це вже тришаровий, чотири штуки з ароматом персика, зі знижкою шістдесят чотири гривні та кешбек. Туалетний папір Зева, це вже п'ятишаровий, шість штучок в упаковці, триста, так, вибачаюсь, двісті п'ятдесят чотири. Туалетний папір літо двошаровий, чотири штуки з ароматом ромашки, тридцять дев'ять шістдесят. Туалетний папір Зева тришаровий, чотири штуки в упаковці з ароматом персика, сто дев'ять гривень.
Наступна акція на серветки вологі Joy. один дорівнює два. Купуєте одну і другу можна взяти у подарунок. Joy вологі серветки сто штук, п'ятдесят шість гривень за дві упаковочки. Вологі серветки Joy двадцять чотири штуки, двадцять дві гривні за дві упаковочки. Наступна акція також для малечі торгової марки Joy. Всі підгузки-трусики зі знижкою сорок відсотків. Так, ось ці підгузки-трусики Joy для хлопчиків та для дівчаток двісті дев'ять гривень. Та ось такі підгузки-трусики по двісті сорок дев'ять. Мінус тридцять відсотків від звичайної ціни на Рексони всі, всі жіночі та чоловічі антиперспіранти. Давайте подивимось спочатку жіночі. Ось такий антиперспірант Rexona сто п'ятдесят мілілітрів по сто чотири гривні зі знижкою. Зверніть увагу, Rexona двісті мілілітрів також зі знижкою тридцять відсотків. Також по сто чотири гривні. Ось така Rexona зі знижкою тридцять відсотків сто п'ятдесят мілілітрів по вісімдесят вісім гривень. Сухі антиперспіранти Rexona дев'яносто п'ять гривень зі знижкою. Та кулькові Rexona антиперспіранти п'ятдесят три гривні. Rexona антиперспірант чоловіча сто п'ятдесят мілілітрів дев'яносто дві гривні. Велику Rexona чоловічу антиперспірант двісті мілілітрів можна придбати за сто п'ятнадцять гривень. Антиперспірант Rexona сухий чоловічий по вісімдесят вісім гривень зараз зі знижкою. Та кулькові по шістдесят чотири. І акція. Хочу нагадати вам, що якщо придбаєте будь-які два товари від торгової марки Rexona, будь-які дві одиниці, у подарунок отримаєте рушник. Наступна акція на вихідні, вау, вихідні. У Тера всі засоби СПА для догляду за тілом один плюс один дорівнює три. Дуже багато позицій з жовтими цінниками. Я би навіть сказав, що всі позиції, дійсно все зі знижкою, акційною ціною. І ще додаткова акція один плюс один дорівнює три. Купуєте два і третій вам буде в подарунок. Тут дуже всього багато, все показати, розказати не зможу вам. А зі знижкою сіль для ванни, піна для ванни. Зараз якраз холодні вечори можна приймати піни для ванни, піна для ванни та душу, дикі квіти та сандал. шістдесят чотири гривні зараз лише, зверніть увагу, п'ятсот мілілітрів.
Ось такі, це емульсія для душу з кислотами та з гіалуроновою кислотою двісті шістдесят мілілітрів сто п'ять гривень. А ще зі знижкою можна придбати ось такі муси для тіла, для прийняття душу сто п'ятдесят мілілітрів, купуєте два треті в подарунок. На бомбочки для ванни також акція діє, купуєте дві третя у подарунок. Олійки для душу, для прийняття душу по шістдесят чотири, по шістдесят п'ять гривень, а є навіть, я знайшов і по сорок вісім гривень. Також купуєте дві і третя вам буде у подарунок. А йогурт для тіла кокосове лате двісті мілілітрів вісімдесят чотири гривні. Пілінг для тіла з вітаміном С двісті мілілітрів сімдесят гривень. Ягідний мус для тіла двісті п'ятдесят мілілітрів дев'яносто. Сольовий скраб для тіла з екстрактом дині двісті п'ятдесят мілілітрів дев'яносто сім п'ятдесят.
Улюблених малят. Гривень на обрані дитячі таки Памперс Панс.
Соляний пінний скраб для тіла з олією льону двісті п'ятдесят мілілітрів зараз можна придбати за сто дев'ять гривень.
Можливість виграти різноманітні подарунки та більше вигоди.
сьомого, восьмого, дев'ятого Антоніо Бандерас, Аксіс, вся парфумерія зі знижкою п'ятдесят відсотків від звичайної ціни. Не раз наголошував, здається, кожного разу говорю, що можна знайти в магазині Єва парфуми або ж туалетну воду зі знижкою навіть до сімдесяти відсотків. Просто треба бути уважним і витратити часу, якщо навіть якщо знайдете вашу улюблену водичку, можна зараз придбати і гарно зекономити. До речі, йдуть свята, також зверніть увагу на це. Ось там, наприклад, були п'ятсот, зараз по триста, навіть можна ще дешевше знайти двісті п'ятдесят і навіть по двісті гривень туалетні чоловічі води. І бачу вже від Фаб'єн Марше нова лінійка з'явилась нових чоловічих водичок. Наступна акція один плюс один дорівнює три на всі ватяні вироби, окрім торгової марки Полісся. Тобто на всі палички і на всі диски косметичні. Купуєте дві і третя вам буде у подарунок. Давайте швиденько подивимось. Дивіться, зараз дуже бюджетна а, а, пропозиція на торгову марку Літо. Бавовняні палички, тут двісті штук за двадцять гривень. Так, це в нас диски косметичні. Літо сто двадцять штук за тридцять п'ять гривень. Та літо сто п'ятдесят штук дисків, сорок одна гривня п'ятдесят копійок. Торгова марка Аура, дуже хороші, тут тримається сама бавовна на палочки, добре не розкручується, двісті штучок, вони по тридцять одній гривні.
І зверніть увагу, ось такі триста штук, сорок дві гривні майже ціна зі знижкою. Ось такі великі диски, може комусь потрібні ватні палички від торгової марки About, тут двісті сімдесят п'ять штук, зараз вони шістдесят гривень. І ватні палички з паперовим а, самим м, стіком, також зі знижкою двісті штук, п'ятдесят гривень. Косметичні диски Аура за ціною п'ятдесят вісім гривень, в упаковці сто п'ятдесят штук. Я гадаю, що чим найбільша а, всередині кількість ватяних дисків чи паличок, тим дешевше виходить. На це також звертайте увагу. В магазині Єва вся декоративна косметика. Вся декоративна косметика, крім Glambi, Misai, бі сі. Крім оцих трьох торгових марок, один плюс один дорівнює три. Купуєте дві і третя, найдешевша, вам буде у подарунок. І знову кешбек вісімдесят відсотків на всі засоби для догляду за взуттям. Тут усього багато, бачу дуже багато позицій із жовтими акційними цінниками, тому надаю вам інформацію, зверніть увагу. Купуєте, нараховується вам кешбек, ще й додаткова акція, тобто товар зі знижками. Також вісімдесят відсотків кешбеку на всі засоби для догляду за ротовою порожниною торгової марки Доктор Морган. Зубна нитка п'ятдесят метрів, шістдесят п'ять гривень з кешбеком. Також усі зубні щітки Доктор Морган акційною ціною і кешбеком вісімдесят відсотків. Все вам показати не можу, тому що дуже багато зубних щіток торгової марки Доктор Морган. І знову акція на кругла керамічна тарілка. А, це часто буває в акції. один плюс один дорівнює три. Купуєте дві, і третя вам буде у подарунок. Зі знижкою п'ятдесят відсотків, тобто за половину ціни, всі кондиціонери для білизни торгової марки Сілан. Давайте по черзі від найдешевших. Так, дивіться, ось такий сімсот сімдесят мілілітрів аромати в асортименті. Зараз вони зі знижкою, будь-які за сімдесят вісім гривень. Сілани об'ємом, а це вже такі величенькі, літр сто, також зі знижкою п'ятдесят відсотків, є багато різних ароматів. Будь-який за сто п'ятнадцять гривень. Зверніть увагу, це дуже хороша акція на цей великий сілан. І знову бачу на вихідні на всі прикраси, аксесуари для волосся, дорослі та дитячі, два дорівнює чотири. Новинок поки що не привозили, тому нічого не показую окремо. Це також акція на вихідні. Купуєте дві і дві найдешевші в чеку вам будуть у подарунок. Оцих я не бачив, можливо, доставили, або десь вони були сховані. Такі вже, знаєте, дійсно на нові, новорічні. Є перлинки ось такі теж, здається, новинка. І оці я ще не бачив. Також цікаві.
Так, ходіть далі шукати акції знижки в Єві. Так, зі знижкою сорок відсотків на фарби Syoss Oleo Intense. Будь-яка фарба Oleo Intense зі знижкою сто вісімдесят гривень. Зі знижкою сорок відсотків паста для укладки волосся Syoss по двісті дванадцять гривень. Віск Syoss по двісті вісім гривень зі знижкою. І ось такий гель для укладки волосся по двісті дванадцять гривень зі знижкою сорок відсотків. Також в акції лак для волосся Syoss об'єм триста мілілітрів сто сімдесят гривень. А спрей з кератином від Syoss двісті мілілітрів сто вісімдесят дві гривні. А тепер я вам розповім про подарунки. А дивіться, від торгової марки Сейн купуйте будь-яку одиницю і отримайте крем для рук Сейн тридцять мілілітрів у подарунок. Здається, в коментарях писали, що хороша оця фірма Сейн, якісна. Ось такий крем у подарунок отримайте. За купівлю будь-якого товару, будь-яка одиниця. Чудовий подарунок на Glambi. Купуйте будь-яку декоративну косметику Glambi на суму від двісті дев'яносто дев'ять гривень одним чеком і отримайте Glambi органайзер пластиковий. Дивіться, ось такий пластиковий органайзер косметичний ви отримаєте у подаруночок, якщо придбаєте на суму від двісті дев'яносто дев'ять гривень. Якщо ви придбаєте для маленької принцеси на суму від двісті сорок дев'ять гривень щось із косметики, отримуєте у подарунок ось такий міні-рюкзачок, буде в подаруночок. Наступна акція на косметику ел сі еф. Зверніть увагу, придбайте на суму від сто п'ятдесят дев'ять гривень одним чеком і отримайте у подарунок аромакульки. Дивіться, ось такі аромакульки будуть у подарунок. Написано, що пахне лаванда. Зараз я понюхаю. Дуже круто пахне, от я би їх купив би, але мені з косметики нічого не потрібно. А кульки я би взяв, кинути кудись у шафку, дуже круто пахнуть. Наступна акція з подарунком на Patricia Ledo. Купуйте декоративну косметику на суму від двісті сорок дев'ять гривень одним чеком і отримайте органайзер для пензликів у подарунок. Надзвичайно гарний, подивіться, який він чорний, така сіточка прозора. І дивіться, який золотий замочок. Надзвичайно красиво зроблений. Ну і, звичайно, логотип Patricia Ledo. Подарунок на суму від двісті сорок дев'ять гривень.
Наступна акція на косметику Нінель. Купуєте будь-що, будь-яку одиницю з косметики і отримаєте у подаруночок ось такий набір спонжів. Ось такій баночці. Тут чотири спонжика, два великих, один середній і один маленький. Потрібно щось купити просто із косметики Нінель, одну одиницю. При купівлі будь-якого товару для нігтів ви отримаєте ось такий розумний лак, не знаю, що це таке френчі, у подарунок. Потрібно купити одну одиницю і ось такий подаруночок на вас чекає. Наступна акція L'Oreal або ж Maybelline. Дивіться, купуєте, зараз розкажу акцію, розкажу умови. Подарунок вам буде ось такий пристрій для очищення пензликів для макіяжу. Я вже не раз показував його, відкривав. Вам потрібно просто придбати два будь-яких продукти, або L'Oreal, або Maybelline. І ось цей пристрій для очищення щіточок у вас буде в подаруночок. Наступна акція на торгову марку Rexona. Купуйте два будь-яких антиперспіранта Rexona жіночий або Rexona Men у будь-якій комбінації і отримайте брендований рушник для спорту у подарунок. Ось такий отримайте у подаруночок за умови придбання будь-яких антиперспірантів або дезодорантів Rexona. Наступна акція на торгову марку Axe. Дивіться, можна отримати в подарунок ось такий килимок для миші із м'якою подушечкою. Потрібно лише зробити, купити будь-який дезодорант або туалетну воду Axe та отримати брендований килимок у подарунок. А дивіться, в подарунок можна отримати мочалку або кульковий дезодорант, це вже на ваш вибір, але потрібно придбати гель для душу Dove об'ємом двісті двадцять п'ять або чотириста мілілітрів. Купуєте будь-який гель для душу Dove і отримаєте в подарунок мочалку. Ось таку, бачите, з брендованою такою лейбочкою. Рукавичка для, ну, для миття тіла, або ж кульковий дезодорант Dove. Так, або ж ось таку рукавичку для автозасмаги Dove. Або ж можете собі взяти кульковий дезодорант у подарунок Dove. А наступна акція. Купуй таблетки або гель Сомат для миття посуди машини в посудомийній машині зі знижкою тридцять п'ять відсотків та отримайте блоки для туалету Бреф одна штука у подарунок. Ось такі таблетки для посудомийної машини. Тут двадцять чотири штуки за ціною двісті сорок дев'ять гривень. Сомат гель для посудомийної машини. Об'єм тут п'ятсот сорок мілілітрів, двісті сорок дев'ять гривень.
Ось купуєте або таблетки Сомат, або гель Сомат і отримуєте ось такий а, змивний блок для унітазу Бреф у подарунок. Економних вам покупок хочу побажати всього найкращого. Ми з вами вже зустрінемось у наступному відео. До зустрічі!